Всім привіт, мої любі тамешки, з вами знову я, так і сьогодні у нас новий відос. Нарешті, нарешті це відос не зі Словаччини, я вдома. Да, це тимчасово, але, але. Коротше, приїхав я на свята, на Новий рік, приїхав та на Різдво додому, тож е, тут вдома теж позбиралися деякі обновки, тож в цьому відосі буду я вам все показувати тут просто. Я не знаю, наскільки вийде цей відос, але сподіваюся, що він буде дуже цікавий. На деякі моделі потім ще окремо буде відосики. Тож давайте поїхали, почнемо з отакої обновки G нуль п'ять один вісімнадцять Norev. Коротше, в чому прикол? Це я купив у Артема. І вже одна неприємна ситуація, буду, я просто приїхав от недавно. І, і я тільки зараз починаю роздивлятись, коротше. І що я побачив, зараз я вам покажу. Ну, по-перше, да, в принципі, це БУ е, модель три тисячі шістсот гривень. Е, да, я розумію, що я не за повну вартість взяв його, але ну, я розраховував на повністю ідеальну модель. Коротше, перший мінус. По-перше, ви бачите оцей значок і цей. Він коли запакував, ну, і це, певно, він, ну, звичайно, що він не хотів цього зробити, він малярку сюди наліпив малярний скотч. І коли знімали мої батьки, вони забрали ще з пошти, бо мене не було навіть. Ну, звичайно, що коли ти знімаєш, навіть як би ти обережно знімав, знявся зі значком і з номером. Тому, на жаль, доведеться цей металізований значок замовляти новий. Номера то пофіг, а от зі значком дуже сумно. Е, давайте тут, в принципі, буде прям не дуже про модель, так швиденько і покажу, якщо що, можливо, окремий відос роблю. Просто, ну, на цю модель дуже багато оглядів, тож ну, не таке цікаво. Коротше, що вже я потім побачив? Ну, тут вже в мене відламалось. Коротше, давайте я її перевертну. Навіть без рукавичок знімаю. Коротше, бачите, тут вже було клеєно. Мене, про мене це ніхто не... Ну, коротше, мене о цьому ніхто не попереджав. Так само приклеєно, до речі, я тільки що побачив, от з цієї сторони там видно клей. Е, коротше, те, що воно приклеєно, ну да, неприємна ситуація, але із-за того, що приклеєно тут, тут навіть колесо не крутиться, воно вперед-назад не їздить, воно залило все клеєм. Типу тут, тут нормально, ну повністю нормально. А там ні. Е, також, що ще трясеться? Треба зараз буде розбиратися, <laughs> я не знаю. Ну це прям дуже мене засмутило. Тож давайте м- перше відкриємо. Блін, капот не тримається. <laughs> Що закрито? О. Коротше, це в нас сорок ай, тому тут у нас трьохлітровий B п'ятдесят вісім. Е, ну, не прям круто зроблений, бо він не окремим елементом, але ну, достатньо непогано. Лазерні фари е, дуже гарно зроблені. Потім у нас іде звичайний М-пакет. Бачите ви, отут М-шильдик.
Е, маркетинг, все таке. Е, отут ще декалі вони не були, от цього ікса немає. Потім X Drive D немає. От теж мінус, де ці декалі, не знаю. От тут бачу скол на цьому. Бачите, отут. Блін. Отут, коротше, теж скол. Е, ну, багажник в них, до речі, не відкривається чомусь. Тож давайте хоча б це подивимось на салончик. Так, М на кл... А що флок хоч є? А флок, типу, як килимки зробили, не повний навіть флок. Ну, це Norev винний. Ем, коричневий салон шикарний, дуже шикарний. Ну, ідеальна моя комплектація саме в моделі. Я хотів білий колір і коричневий салон. Ну, не знаю, чи білий колір іде на якомусь іншому салоні чи ні. Але от дуже хотів саме в такій комплектації. Тут ще Артем предлагає, то я таке, чому б не купити? Ще одразу йому на карту три тисячі шістсот кинув. Ну, типу, я його знаю, то нормально. Коротше, е- блін, давайте якось фокусуємось. Коротше, бачите, флок іде не повністю, чисто як коври йде флок. Дуже сумно. Дерево, ну, дерево так собі виглядає, чесно кажучи, це вже сучасна модель, і, ну, авто вже сучасне, і воно так собі виглядає. Ну, так, в принципі, в цілому достойно. Е, ну і що тут, блін, з цієї сторони не знаю, чи є ще. Просто мені цікаво. А, двері не тримаються. Це, блін, хтось грався цим ікс п'ять. Реально, це якійсь дитині купили, типу. Я знаю його минулого власника до Артема, я йому ще буду писати, чи то він робив, чи то ні. Але просто що, ну. Чуєте, не знаю, щось трясеться. Ну, пофіг. То вже буде я вирішувати, і, можливо, під кінець цього відео, поки я все розпакую, вам щось і розкажу вже результати. Ну, тому з- з- почав з нього, коротше. Ось так. Ну, тут, в принципі, в цілому все мене влаштовує. Виглядає, да, достойно. Так от. І, до речі, мені ці диски спочатку прям дуже не сподобалися. Ну, типу, просто як на моделі, воно так ось. А, до речі, просажена підвіска. Ну, від ваги, звичайно, ну, але все одно. Просажений. Доведеться підкладушку на поличку якусь робити, щоб він трошки встав. А, він вже і не стане трошки вище. Ну, коротше, це, певно, Norev накосячив. Так. Ну, коротше, в цілому. О, він, перепрошую. Коротше, в цілому він мені подобається, але оці косяки, про які я не знав, я купував, наче як ідеальну модель, оці мене засмутило. Тож, давайте переходимо до наступної моделі, бо мені доведеться дуже багато вирізати з цього відео.
Так, ну отака, коротше, купа в нас тут виходить. <laughs> Це все, що в мене лежить зараз в ящику. Давайте розбирати. Першим буде в нас на черзі от такий от будинок на колесах від Dickie Toys. Це вісімнадцятий масштаб, прям він стріляє. Офігенна тема, я взяв його дуже дешево, там щось в районі п'ятисот гривень. Е, да, він трошечки такий затертий, ну, бо дитина їм гралась, і дитина, якій вісімнадцять років, її купила. Е, да, ну що, в принципі, мені дуже подобається його функціонал, все класно, я типу думав робити будинок на колесах власноруч в вісімнадцятому масштабі, бо хотілося, типу. От, а тут знайшов такий варіант і, ну, не втримався, купив. Ну, не каплі не пожалкував, багато всього. Якби я був дитиною, та ви що, ціни б йому не було. От такий ще пакетик, тут задня дверка і інші запчастини. От такий ще Matchbox Фінік. Звичайна купешка, ну прикольно. Це ж у Артема купив. Отакий ес сто п'ятдесят Lightning від Hot Wheels. Ну і тут же я вам покажу, просто ви все це бачили в попередніх відосах, тож тут просто подивіться, що я тут накупив. Одну камеру це Дімі привіз, порівнюю її з моєю вже типу затюняшеною. Ем два, спринтачок, зараз покажу його, еф тридцять і Defender. Ті ви бачили, от спринтачок давайте відкриємо. Такий звичайний. Це, на жаль, версія з моторчиком, але він, до речі, у продажу, як і більшість тачок, тож <laughs> бачили, да? п'ятдесят третій minichamps, сорок третій масштаб, це просто найкраща модель в сорок третьому масштабі в мене тепер. Купив його прямо перед від'їздом, ну, але не, не встиг його побачити вже, він приїхав, коли я вже від'їхав. Купив я його, до речі, десь гривень за чотириста чимось. Тож на цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, всім всього найкращого і всім пока. Чекайте наступних серій. Ну і, до речі, стосовно мого джі нуль п'ять ікс п'ять не вийшло в мене нічого з минулим власником домовитись, тож доведеться відновлювати як є. Якось щось будемо з тим робити. Знайшов я ще деяких власників до нього, я четвертий. Да, ситуація вийшла неприємна, але з цікавого, до речі, його власником першим був син депутата. Скажіть, як звучить? Ну просто рознос. Ну, думаю, на цьому можна вже закінчувати. Тож, вам дякую за перегляд. Всім пока.